Сьогодні ви можете відчути потужний зв'язок із ангелами-охоронцями, і саме тому я зараз знімаю це відео. Звертайте увагу на знаки, занотовуйте цікаві ідеї. А ще у серпні може здійснитися ваша мрія, якщо встигли засіяти правильне насіння. Якась подія чи людина може змінити ваше життя. Єдине, що може стати на заваді, це негативні емоції та напруга. Розслабтеся, медитуйте. Багато україномовних медитацій є на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами експериментальний ефір, і ви маєте написати мені в коментах до цього відео, чи подобаються вам такого типу ефіри. Якщо так, то обов'язково ми будемо знімати щомісяця і давати вам послання від ваших ангелів-охоронців на різні теми у вашому житті. Оскільки ми маємо зараз серпень місяць, і ви усі бачили, сподіваюся, мій ролик про те, який кармічний місяць ми маємо і що нас чекає, то я пропоную вам задати запитання своєму ангелу-охоронцю стосовно вашої кармічної причини, яку ви поки що ще не вирішили, на що вам потрібно звернути увагу в серпні місяці і, можливо, щось пропрацювати у цій темі. Сьогодні я буду витягувати 5 карт, а ви з тих 5 карт загадуйте одну. Напишіть, до речі, в коментах, обов'язково поділіться, яку з них ви загадали. Отже, вибираємо одну з карт. Це буде перша, друга, третя, четверта і п'ята. Зараз я буду перевертати кожну із карт і буду зачитувати із книжки пояснення. Відразу перепрошую, в мене буде переклад. Можливо, будуть якісь русизми, то ви вже вибачайте. Я з російської дуже рідко перекладаю і цю мову я рідко вживаю. Так. Отже, хто загадав першу карту? Це медитація, порада від ангела-охоронця. Другу карту – це здійснення. Щось може вже здійснитися у вас в цьому місяці прийти. Третя карта – чудеса. Це чудо, яке на вас вже чекає. Четверта карта – це чесність і вірність. Очевидно, вона говорить про те, що вам потрібно бути чесним і вірним із самим собою. П'ята карта – це благодать. А тепер детальніше я буду зачитувати із книжки усі пояснення, і ви зрозумієте, на що вам потрібно звернути увагу у серпні місяці. Перша карта – медитація. Значення карти. Медитація в даний момент дуже важлива для вас. І, зрештою, вам варто частіше медитувати. Спокійний розум краще чує голос ангелів. З допомогою цієї карти вони просять вас заспокоїти свій розум. Для цього, прокинувшись вранці, перші 5 хвилин полежіть із закритими очима.
Глибоко дихайте. Задайте ангелам запитання, а потім уважно слухайте. Не напружуйтесь. В іншому випадку відповідь втече від вас. Навпаки, повністю розслабтеся і продовжуйте глибоко дихати. Говоріть собі, що спілкуватися із ангелами нормально, це звична для вас справа. Чим більше ви розслабляєте свій розум, тим легше вам буде почути відповідь. Дуже класно, правда? Хто обрав другу карту здійснення, зараз може почути трактування цієї карти. Ви досягли здійснення нових можливостей, а тепер ви можете ними скористатися як дарами. Те, про що ви мріяли, реалізовується. Ваші бажання можуть здійснюватися не зовсім так, як би ви хотіли, але в кінцевому результаті нагороди будуть саме такими, яких ви очікуєте. Ви отримаєте душевний спокій, безпеку і щастя. Просіть ангелів допомогти вам зберегти віру у свої можливості досягати поставлених цілей. Маючи таку віру, ви з Богом здатні на усе. Кожна думка матеріалізується, і процес цієї матеріалізації такий. Спочатку народжується божественна ідея, потім створюється відчуття, і вона поєднується з цим відчуттям. Якщо є відчуття любові і турботи, то це закладання фундаменту здійснення. Ви лелієте новонароджену ідею, вірячи в неї, і слідуєте всім вказівкам, котрі ангели посилають вам через ваші почуття, сни і бачення. Хто обрав третю карту чуду, слухаємо трактування. Значення карти. Чудо відбувається довкола вас прямо зараз. Чим частіше ви будете бачити чудо в своєму житті, тим частіше воно буде відбуватися. За допомогою цієї карти ангели закликають вас чекати чуда. Можливо, вам здається, що у ситуації, яка склалася, допоможе саме чудо або тільки чудо. Дозвольте Богу допомогти вам чудесним чином впоратися із випробуваннями, які випали на вашу долю. Ви відкриваєте двері чудесам, ви ліквідовуєте страхи і довіряєтеся Богу. Уявіть, як ангели вирішують вашу проблему, і відчуйте, що мудрість і творчість Бога на вашому боці. Розслабтесь і будьте впевнені, що вас оточує небесна благодать. Будьте готові до чудес. До речі, є така класна техніка. Якщо ви хочете, я обов'язково зніму про це блог, про співпрацю з ангелами і про те, як віддати свої проблеми їм і щоб вони вирішували. А ви в той час не турбувалися про ці всі питання. Напишіть в коментах, якщо вам цікаво, я наступний блог про це зніму.
Хто обрав четверту карту «Чесність і вірність»? Слухаємо значення карти. Вас закликають бути чесними із собою і залишатися вірними самому собі. Ангели кажуть вам: відмовся від усього нещирого, від усіх занять, які не відображають твої найвищі наміри щодо самого себе. Якщо щось у твоєму житті не складається, будь готовий дозволити Богу та ангелам виправити це становище. Розтискаючи руки та відпускаючи негативну ситуацію, ти даєш божественному світлу увійти до неї, і відбувається диво. Ти зауважиш, що будь-які проблеми, пов'язані з роботою, стосунками, здоров'ям або ще чимось, вирішуються дуже швидко і вдало. Ангели будуть постійно підштовхувати тебе до вчинків, які ведуть до повного виправлення негативної ситуації. Прийми рішення бути чесним із собою, і диво станеться. І п'ята карта – благодать. Значення карти. Бог і ангели допомагають вам вже зараз. Продовжуйте просити їх про допомогу і приймайте її, коли вона приходить. А приходить вона завжди. Ангели хочуть, щоб ви знали, що прямо зараз на вас проливається благодать Божа. Можливо, недавно вам довелося зіткнутися з важкими випробуваннями. У будь-якому випадку, зараз ангели оточують вас ще більшою божественною любов'ю, ніж раніше. У вас з'являться нові ангели, які вносять у ваше життя ще більше любові та світла. Іноді вам може здаватися, ніби Бог та ангели залишили вас. Ця карта нагадує вам про те, що вони все ще поруч і не покинуть вас ніколи. Тільки наші власні страхи засліплюють і приголомшують нас до такого стану, що ми не зауважуємо присутності ангелів. Ангели позбавлять вас від цих страхів, якщо ви попросите їх про це і дозволите їм допомогти. Бог та ангели насправді вас дуже люблять.